Перший отримав слово.
Доброго дня, шановна громада.
Спасибо. Это здорово.
Я вийшов сюди не для того, щоб вас вітати з тим, куди ви попали зараз.
Добрый день.
Тому що я знаю тих людей, які організовують, я знаю, хто це написав. Це знову в черговий раз люди, які пробують очолити процеси, в тому числі тут на Майдані. Тому, якщо ви дійсно є громадські діячі або активні люди, я вас запрошую всіх зараз встати, вийти з цього залу. Є Майдан прес-центр, де зібрано більше вже сотні на сьогоднішній день громадських організацій, які дійсно хочуть щось змінити в цій країні. А такі заходи проходять систематично, ми їх розганяємо. Сьогодні ми їх не розганяємо, я вас закликаю. Тому що те, що пробують вчинити зараз ці люди, тобто ж від малої кількості людей створити якісь комісії, а далі народні збори, знову розчленити ті здорові сили, які ще лишилися, які ще хочуть з чимось боротися. Тут вам розказують, як все класно або як все погано було. Я вам розкажу, що на минулому тижні була спроба конституційного перевороту. І та єресь, яка тут написана, от чомусь тут не написано про те, що президент пробував міняти конституцію без погодження з кожним з нас. Чомусь це тут не написано. У мене запитання до пана Волкова.
Так.
На кого ви працюєте?
На своїх чотирьох дітей, троє онуків і на ту громаду, яка
Я радий за вас.
Понятно.
Ви правду сказали. Ви думаєте, як обікрасти нас для своїх чотирьох дітей.
Абсолютно.
І чим ви відрізняєтесь?
ні в коєму випадку.
Чим ви відрізняєтесь від Януковича і всіх остальних?
Тим, що я одноокий, і тим, що я боєць.
Та нічим ви не відрізняєтесь. Я вас пам'ятаю з 4-го року, шановний.
Боєць.
Ви особисто мене пам'ятаєте?
Так, я вас особисто пам'ятаю, як ви крутились біля Ющенка.
Ми з вами були.
І ви накрутили тут вже стільки в цій країні, що нам ще довго розкручувати прийдеться. А вас знаю ще трошки раніше.
Я думаю, це ілюзія. Ілюзія вашого піару, ілюзія відсутності.
Це не ілюзія, це правда. Це не ілюзія, це правда. Шановний,
Никому
ви негідник, який називався козаком.
Не реагуємо.
Ви негідник, я вам кажу, як козак. І тому, якщо у вас є, якщо у вас, чуєте, якщо у вас лишилося хоч грам, чуєте, шановний, незважаючи на ваш поважний вік, зніміть з себе того, що ви
Є.
Волков, ти мені 36 тисяч гривень должен.
вчепили. Скільки?
Є, біда.
Ти мені должен. Суд козацької честі єдиний має бути. Він должен мені, згідно з речового права.
Шановний, чуєте, шановний?
Ти мені винен, Волков.
Пожила людина сидить. Що ви вчепили на себе?
Володя, а что так мало?
Скільки за вами сидить козаків? Чи стоїть?
Володя, что так мало, 36?
Зібралися дорослі
Що ви вчепили на себе? Мундирно-ментальний маразматик.
Він питає.
Надо с инфляцией посчитать.
Я вам ще раз кажу. Холодноярець ви стоїть ззаді вас. Холодноярець стоїть ззаді вас. Тепер я не виясняю особисто. У мене нема. Ще раз хочу вам сказати. Нічого доброго на зборище не буде.
Давайте нормальні, будь ласка, нормальні люди.
Дмитрий.
Шановні друзі, зараз ми,
Тепер я що? Але якщо є серед вас отакі нафталінові керівники, тому я ще раз закликаю, тут нема нічого особистого.
дай мені шановні
Я
Люди, не
друзі, ми
вам ще раз
уходьте
зараз
кажу.
нікуди!
підемо.
Почуйте цей цирк! Не уходьте, сидіть тут!
Я ще раз кажу, закінчу, тоді будете говорити.
Будь ласка! Раз ви приїхали!
Валечка, ти ж нічого не хочеш робити, Валя.
Не уходьте, будь ласка!
Валя нікого спільно не хоче, сама залізла на УТ один і сидиш.
Ви розумієте, що? Що тут
Шановна, слухайте, не кричіть.
Не уходьте!
Не поспішайте, будь ласка.
Шановна громада, я ще раз звертаюся до вас.
На УТ сиди, сама залізла і все.
Хлопці, я говорю. Шановна громада, зверніть увагу, тут нема нічого особистого. Я вам довожу частинку інформації, яку я знаю. Якщо я зараз зачеплю особисте, ви замучите слухати. Почули мене? Особисте стосується пана Порошенка, який пробує змінити конституційний лад. Ви про це мовчите. Особисте стосується того, що не встановлений конституційний лад.
Во.
Ми до нього ходили, ми до нього написали з рядом громадських організацій.
Во.
Тому якщо ви дійсно не бутафорські, а є активісти, то приходьте завтра на Майдан, приходьте сьогодні.
Порушуєте моє право на мирне зібрання.
Та будь ласка, збирайтесь.
Ви можете? Яке ви маєте право?
Збирайтесь. Я так само маю право тут бути присутнім, тому що ви пробуєте очолити процес. Я ще раз кажу.
Шановна громада, шановна громада, якщо ви не проти, я розмовлятиму російською, бо для мене вона рідна.
Тільки громче!
Михаил Гумов.